Я їжджу, коли перевіряю укриття, перевіряю журнали оці, знаєте, вони заповнюють самостійно. І там, мовно, дві людини, три людини, якийсь супер обстріл, умовно, там 31 липня, 6 людей, а укриття, умовно, на 500. Ну, у нас же є інша статистика, да, додаткова. Загалом по району користуються 500-1000 людей в цілому. Не користуються укриттями. Хоча вони є, на Троєщині вони є, вони більш-менш охайні, на Лісовому їх менше, але вони також є. Ну, людям не хочеться йти вночі, мовно. Тривога о першій годині, о, поки летить, поки то сьо о другій. Треба вийти тих 300-500 метрів іти з дитинкою, там, то сьо, не хочеться. Ну я можу зрозуміти, але в Ізраїлі тебе не питають, тебе за ухо витягають і запхають в укриття. Там дуже жорстко з цим, дуже жорстко. Друзі, завжди раджу, ходіть в укриття. От коли ви бачите, що є ризик, коли ви бачите, що на моніторі в телеграм-каналі трухе там, або в мене я пишу, час бути, типу, от сьогодні треба бути уважним і так далі, ідіть в укриття. А так, завжди ходіть в укриття, коли знаєте, що йде тривога. Коли ви бачите дуже багато ризиків додаткових, ідіть в укриття. Я вас дуже прошу.